Продам недорого. Телефончик. Це пам'ятка архітектури, це взагалі-то будинок Бражинського, побудований тисяча вісімсот тридцять п'ятого чи шостого року. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це перший міський. Отак в нас в Одесі все і працює. Можна продати все, що завгодно, тільки от порядок, чистоту і все, що з цим пов'язано, купити в нас чомусь не можна. Ходімо, спустимося в Херсонський сквер, тому що цей будинок стоїть от, власне, на горі, а внизу у нас починається один з самих кошмарних містяків в Одесі. Я не встигла нікуди відійти. Ось, будь ласка, тут е, атрибути безхатченкового життя. Хтось тут кучкується, ночує, припиває, підозрюю. Сквер взагалі заснований ще в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Одесі. Тому що вулиця, яка зараз називається Пастера, вона також називалася Херсонською, ось відтоді сквер тут існує. І таке враження, що от відтоді тут в сквері нічого не помінялось, тому що він такий страшний, що сюди за поганої погоди люди взагалі не ходять. Сквер – це що таке? Сквер – це місце, куди ви ходите з колясками, куди ви ходите вигулювати своїх собачок з пакетами, звичайно ж, для їхніх фікульок. Тобто це місце для прогулянок. Херсонський сквер, який розташований взагалі-то в прекрасному місті, відкривається красивий вид. Ось, будь ласка, тут ходити навіть вдень страшно. Сохраняй, не разрушай. Прекрасні золоті слова. Дай пітюнечку. Сильніше пітюнечку боюсь давати, бо обвалиться стіна. Це могло б слугувати своєрідним закликом до тих людей, які повинні стежити за благоустроєм міста, але які натомість не роблять аж нічого. Ну, стоїть собі сквер, стоїть, трава росте, то росте. До речі, трава скоро от мені по пояс буде, якісь колоски, чорти що. Захаращене, та нащо? Ще скоро, до речі, да, і Херсонському буде скверу, мається на увазі, сто років. Осипається, обвалюється, пеньки лежать. З кожними дощопадами і снігопадами все це ще більше осувається вниз. Смітничків в Херсонському не запідозрювано, зато ось ця от ямка прекрасно слугує замість смітничка. Тут у нас, очевидно, місце якогось індіанського жертвоприносіння чи чогось такого, але валяються тут довкола аж ніяк не люльки миру, а інші штуки. Ну, тут комусь бозя розуму дала привалити колектор відкритий якимсь шматком деревини, щоб хтось сюди. Слухайте, тут безхатченків насправді купа. І на це все вказує. Ось таке шмаття лежить. Тобто вони тут, коли тепло, цілком собі і кучкуються, і живуть. Ну, навіть якщо якийсь безхатченко буде вночі тут іти, тут ж нема абсолютно жодного освітлення. Ось вам. Не робила цього з дитинства.
Ми бачили, як багато тут дерев, які від старості просто струхлявіли і падають. Зелентрест мав би трошечки, напевно, звернути увагу на те, що тут твориться, навіть з огляду на те, що це небезпечно для здоров'я. Ось, будь ласка, ще один колектор і знову завалений якимись гілками. Тут, до речі, можна скупнутися, якщо дуже хочеться. Колектор відкритий, водичка дзюрчить. Я так розумію, це ранкова умивальня, тому що тут ранкова бичкарня, купа недопалків. Далі лізти не буду, бо заб'юсь. Це ще велике щастя, що тут взагалі е, стоїть оцей от бігборд, і ці дерева, коли вони надумали падати, вони не звалились на проїжджу частину, тому що ось вона, тому що тут знову ж таки пішохідна зона, ходять люди, а там їздять машинки. І комусь би влетіло або по здоров'ю, або е, в копієчку. Но Херсонський сквер, напевно, тому що він називається Херсонський, чомусь в міськраді Одеси думають, що він до відомства Приморського району не належить, а належить до, не знаю, Херсонської міськради, тому що ніхто ним взагалі не опікується. А ми, ви знаєте, ми б дуже хотіли, щоб у нас все-таки сквери були більше схожі на сквери, а не на якісь місця кучкування безхатченків. Тому ми дуже просимо, дорогі люди, які повинні займатися своєю роботою, які отримують за це немало коштів, займіться нарешті, будь ласка, своєю безпосередньою діяльністю. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, бережіть себе, побачимося ще. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич.